Доброго дня! Тож, допустимо, ви маєте такі старі кавоварки Saeco. Вони добрі, вони гарно працюють і майже не розвалюються на шматки ще. Але от воно готує отаке еспресо зліва, з світлою пінкою, ну воно гіркувате. Ну так, піде, в принципі, коротше. А ви хочете, щоб у вас було таке, як справа. Справжнього потужне еспресо з суперсмаками, з кислинкою, з гірчинкою, і смак, який не напрягає, і вас бадьорить, і радує смаком. Тож давайте, для цього в мене є вибір суперкавоварок, про які я сьогодні розповім. І розповім, яка вам підійде, ну, спробую здогадатись, звичайно, і порекомендую, як яка готує і для кого яка. Тож, поїхали. Тож, вперед, давайте розділимо кавоварки на 3 або 4 види. Перший вид – це просто кавоварки. Якщо ви завжди мріяли про кавоварку, яка вам буде просто варити каву, і недорого. Головне, це от в цьому сегменті, головне питання. Це Saeco, все ж таки. Saeco X-Small за 4000, Saeco Minuto за 4000. Просто кавоварки, які просто варять каву. Давайте сюди ж віднесемо Saeco Cynthia. Прості, конструкція заварного блоку класична Saeco, і головне, вони дуже недорогі. Потім наступником Saeco став Philips. Отака срібляста кавомашинка, вона проста, надійна, варить просто каву, до неї йде в комплекті стаканчик, і вона може готувати лате і капучино. Така коштує 7,5 вже тисяч, можливо 7, якщо ви підписник каналу. Для підписників у нас супер акції. Або Saeco Incanto осьочки знизу 8 тисяч і Pico Barista 9,5. В Pico Barista більше налаштувань, більше напоїв, більш модний стаканчик з металевою ручкою. Наступне продовження сегменту – це кавоварка, яка від вас не потребує клопоту, які прості, надійні, які всі можуть, які я рекомендую, якщо ви хочете придбати собі просту надійну кавоварочку, першу в своєму житті. Це всі Делонгі. Давайте подивимося. Сегмент Делонгі взагалі починається в мене з свіжого року таких Magnific S, вони від 8, оця срібляста, 18-го року, 5,5 тисяч пробігу, в гарному стані, сріблястенька, все супер, повністю відремонтовано. Або більш свіжі, оця 21-го року 9, і оця 21-го року 8,5, в неї трохи більший пробіг. А також в цьому сегменті динаміка з панарелкою. Відмінність від Magnific S – сенсорна панелька, додаткова функція великої чашки кави, яка готується по цікавій програмі. І керування міцності кнопочками. Тут керування міцності регулятором.
Ну і дизайн обов'язково. Так, далі крокуємо по стежкам Делонгі. Може бути отака Еліта Топ, вона 14-го року, 8 тисяч, там текстовий дисплейчик, де вона словами пише, що вона нам рекомендує. А потім починається Делонгі з автоматичним молоком, з просто капучинатором отака за 9 16-го року, і з додатковими функціями, як то лате, лате мак'ято, капучино, звичайне пінене молоко. Еліта з великими бункерами, це для офісу 14-го року, в цей достатньо великий пробіг 25 тисяч. Або біленька, в неї значно менший пробіг, 12800, 15 рік. Потім крокуємо, в нас Примадонни, S Примадонна 12-го року 20 тисяч і 12-го року теж 20 тисяч. Але оця в нас в дуже гарному стані, симпатично, з новим молочником, то вона ось, точно, да, давайте дивитися, да. Цей новий молочник ось такий паперовою вставочкою, так, і кращий стан. А зверху та, що там є потертості по корпусу, то вона на 1500 дешевше. Є, це розібрали. Примадонна XS то саме, але в більш компактному корпусі, бо це серія там, то бачок води просто ззаду. Пробіг 15 тисяч, 13 рік, 12500. Також паралельно цьому ряду йде Аутентика. Вузенька кавомашинка, якщо у вас мало місця на кухні, можна її брати, бачок ззаду, 16 рік, 11 тисяч пробігу, їх дві штучки ідуть з молочниками, молочники навіть нові, ідуть в коробочці, то тут наразі не стоять. Потім Делонгі Динаміка з кольоровим сенсорним дисплейчиком, 19 рік, 16500. Все може, українська мова, гарний сенсорний дисплейчик, новий стакан. І отака Примадонна S, Примадонна клас, то маю на увазі білого кольору, 17-го року, 10 тисяч пробігу, 16800. В гарному стані. Дивіться, який носик, бо він новий. Кольоровий дисплейчик, велика сенсорна панелька, всі напої автоматично. Теж, якщо вам треба безклопотна кавомашинка, це про Делонгі. Далі крокуємо нашими стежками кавомашин. Якщо ви вже кавоман зі стажем, полюбляєте каву і хочете собі щось цікавеньке, то це в нас буде Міліти, Нівони і Мілі. Ці три бренда як поділяються? Міліта – це дизайнерська кавомашина, варить суперову каву, але як в цій трійці потребує миття заварного блоку, частого достатньо, раз в тиждень так точно, і є відсік дренажника, його теж треба мити раз на місяць. Давайте так, залишимо це раз на місяць, буде добре.
Так, то міліти з чого починаються у нас? Починаються з соло-модельки. Невеличка, компактненька, от по центру срібляста 10-го року 4200. По функціоналу всього 3 типи міцності, 3 типи помолу, то її із-за цього складнувато буває налаштувати. Але якщо це вдасться і все з нею добре, варить суперову каву, як всі міліти. Тож дивіться, трохи складно, але бонус кава, ну і невисока ціна. Далі в нас є така сама чорного кольору 18-го року 4300 і 5500 з ручним капучинатором. Тобто на цій ви можете трубочку опустити в чашечку з молоком, запустити функцію пари і приготувати собі пінене молоко. Ціна 5500, 18 рік. Крокуємо далі мілітами. Паралельна, так сказати, лінійка — це бістро. 10-го року 4300, відмінна тим, що там більше бункера. Більше водички, більше відходів, рідше до себе потребує уваги. І також є Пуріста 21-го року в коробці. Там іде нова кавомолка Aroma Plus, 5000 всього пробігу, 8000 ціна, це сучасна серія, тут вже більше налаштувань, і помола, і міцності, і покращене керування. Такий гарний крок вперед, якщо рівняючи з соло-моделькою. Компактна і варить класну каву. Якщо ви кавоман з ціллю варити американо еспресо, дуже рекомендую. Класна моделька. Так, далі, далі, далі. Міліта CI. Це достатньо така моделька одного з таких перших поколінь Міліт, але там вже є лате і капучино, те, що всі бажають. Ця моделька 13-го року 6500, 15 тисяч пробігу, і є моделька 12-го року, в неї 5 тисяч пробігу, 7 тисяч вона коштує. Фірмова якість напоїв Міліта, але, звичайно, заварний блок тої конструкції, коли за ним треба уважно дивитися. Тож обов'язково. Такі машинки краще брати тільки після повного капремонту. На своїх я 100% це зробив. А якщо у вас є CI з невідомим часом ремонту, то дуже рекомендую його провести, бо може собі щось зломити. Так буває. Ну, то таке. Поїхали далі. Моделька Varianza.
Це така золота середина сучасної лінійки Міліт. Там же йде новий заварний блок, який не зламати, який не ламається. З ним все завжди добре. Компактна конструкція, бункер на два типу зерна. Спочатку працює великий центральний, якщо ложечкою берете, зачерпуєте собі порцію зерна і кладете його в маленький бункер, спрацьовує з того бункера. Ви завжди п'єте свіжо намелену каву, свіжо намелену з свіжого зерна. Це головний плюс цієї модельки, плюс є українська мова, це дуже важливо. От, тож, дві з невеликими пробігами. Одна в трохи кращому стані, в нижньої наче є трохи потертості по корпусу. Да, і трохи більший пробіг. Так, далі продовжуємо наші міліти. Дві модельки ТС. Отака в металі це F76 17-го року, 13,5 тисяч, 15 500. Дивіться, на цих модельках, це Melitta Barista, дисплейчик OLED, то він з органічними кристалами і з часом він втрачає яскравість. То якщо машина вже там за 10 тисяч, то це, чесно кажучи, видно. В цій теж такий темнуватий дисплейчик. От. Є така з меншим пробігом, вона 16 тисяч, але це без металевих панелек. От. Чим ТС виділяється? Так як в Варіанзах бункер з автовідсіканням зерна на кожну порцію, тільки тут ці два бункери великі. То ви можете собі налаштовувати на будь-який напій ту половинку бункера, яку ви бажаєте. От. Тож, рекомендую. І потім є в мене ще з лізінгу моделька Smart. Smart – це той самий ТС з бункером на два типу зерна, тільки з Bluetooth. 18-го року, 20 тисяч пробігу. Ця машинка була в оренді, в лізінгу, щось таке, тобто її використовували для заробітку коштів. Це варто розуміти. Теж такий дисплейчик буде темнуватий, але рахуючи з повністю в класному стані смартами 21-го року, допустимо, в мене такі є непідготовлені, вони по 20 тисяч. Ця з знижкою в 30-40% за рахунок отакого пробігу. От. Варить класну каву, все працює, все добре, повністю поремонтовано. Так, тож міліти ми подивилися. Давайте дивитися альтернативний світ, скажімо так, це нівони. Чим нівони від міліт відмінні? Тим, що нівони мають більш такий простецький дизайн, але при тому рахуються більш надійними. Мало того, німці, допустим, всі ці 3-4 в мене нівони, навіть більше буде, от, вони від перших власників. І придбати в німця нівону зі знижкою це майже неможливо. Вони на них ставлять ціни, бо розуміють, що ця машинка працювала, працює і буде працювати. То нівони рахуються надійнішими за мілітами. Чесно кажучи, я як майстер ознак цьому не дуже бачу, бо технічно вони дуже-дуже схожі. Але є там, допустим, якийсь програмний момент, що трохи Нівона, ну, допустим, я б їй дав би 10-15% надійності. Тобто це невеликий крок, але є. Дивіться, що починається? Моделька 550, це бюджетна моделька, але дуже сучасна. 22 року, 3000 пробігу, 11800, вона в стані дуже близькою до нової. Є відео на каналі, як я її ремонтував. Гарна кавоварочка, але функцій не дуже багато, бо це все ж бюджетна моделька в лінійці. Потім 660 моделька, це як покращена оця 550, а обидві, до речі, з ручними капучинаторами. Але тут капучинатор регулює положення пінення, декальцинації, більше налаштувань, Bluetooth. Ну, така більш серйозна вже моделька. Ну, вважаю, що це гарний крок, якщо рахувати з 550 моделька. Потім більш дешева, 17-го року 668, вгадав, не вгадав? Ні, 768, да, сьома ж серія. От, з автокапучино, але пробіг 15 тисяч, то трохи по корпусу, звичайно, видно. Але теж домашня, дома була в людей, працювала. Тут ви можете зробити лате капучино одним натисканням клавіші, верніше, одним поворотом джойстика керування. І є в білому кольорі. Теж вони по пробігу стану ідентичні, то і ціни. Ну, ця трохи більша, бо за рахунок білого кольору вона завжди продається дорожче. І купувалась вона теж дорожче. Так, це є. Далі перейдемо на цей бік. Тут забув розповісти про CI Touch. Це така покращена моделька класичної CI з сенсорною панелькою. Там іде старий заварний блок, але ця дуже сучасна. По року випуску 2019 року 12 тисяч, в гарному стані. Тож можу точно рекомендувати. І потім така Нівона 838. Це восьма серія Нівон. Вона вважається класом трохи більшою за сьому. Тут у нас кольоровий дисплейчик, багато налаштувань.
Помпа в кожусі, то вона трохи тихіше працює. Більше шумопоглинаючого матеріалу коло кавомолки. От по цій моделі, що скажу, панелька передня їде з Германії, диспенсер теж їде з Германії. 16 рік, 15 тисяч пробігу, 11 тисяч вона буде коштувати. Якщо цікаво, можна замовляти. Також Мілі. Мілі у нас бренд, який рахується класом вище за Міліту Нівону. Він, в принципі, технічно ідентичний цим машинкам. Каву варить так само, але за рахунок дизайну і програмного користування, наче вважається, що їм легше користуватись. Ну, таке питання спорне, чесно кажучи. Але Мілі бренд в світі рахується супер, супер якістю, супер продуманістю. Ну, в принципі, я згоден з цим. Тож, є така моделька 6150 16 року, 15 тисяч пробігу, 11 тисяч її ціна, і 5400 18 року, 7900 пробігу, 12 тисяч ціна. Як варіант Міліти, теж все може. Відомий європейський бренд. Певне, за того вони трохи дорожчі за Міліти. Щось таке. Так, поїхали далі. Так, якщо ви бажаєте себе кавоманом і вам треба гарна кавоварка в офіса, але ви готові трохи поступитися якістю, але за рахунок отримання великої надійності. Це Юра. Юра, от маю такі. Зліва в нас моделька F9 2004 року, 30 тисяч пробігу, але при цьому з нею все добре. Сенсорна панелька зверху, молочник в комплекті, ручний капучинатор. Все добре готує, все супер. Юра, вони дуже надійні і час часто у них не дуже залишає слідів. Потім моделька J5, вона 8-го року, 8600 ціна. Там текстовий дисплейчик вже, а так, в принципі, аналог F9 і в цю менший пробіг. Менший, то все ж там коло 15-20 тисяч. Теж 8-го року моделька чорненька C9, строчний дисплейчик, 6 тисяч ціна, боковий вихід для кави і молока. Тобто можна збоку поставити чашечку і туди вона вам приготує. Теж така бюджетна ціна за знижку, бо все ж ну, вік, рік у кавомашинки такий цікавий. З класних, вартих дуже уваги. Отака моделька J10 16 року, 3000 чашок пробігу, 18 тисяч. Невеликий пробіг, гарний стан, кольоровий дисплейчик. Купа напоїв автоматично, промивка при вимкненні, регулювання висоти носиків, збоку вихід молочних напоїв в центру, кавових.
Класна моделька, випускається наче й досі. От таке. Така ж моделька 10-го року з явно більшим пробігом 24 тисячі, 12 800. Ще одна така ж моделька 10-го року, 19 500 пробігу, 14 тисяч її ціна. Всі після ремонту, всі працюють. Ще одна моделька 13-го року, 15 тисяч пробігу, 14 500. Так, крокуючи далі юрами, є J6 моделька в білому кольорі 18-го року, 10 тисяч пробігу, 25 тисяч. Тут вже система P покращення, еспресо, вихід води на центрі, то ви можете собі робити класний американо, кольоровий дисплейчик з швидким набором 6 напоїв, можливість під'єднання Bluetooth модулю. Така сучасна серія, яка вже багато чого може. Це значний крок вперед. Нові такі коштують, вже наступники 1500 євро. Так, ну і якщо ви взагалі кавоман-кавоман, то вам треба класна рожкова кавоварка. Оце справжня італійська 12 або 13 року BZ10 моделька. З одним бойлером з теплообмінником, вихід пари з класним стімером, велика металева група, дуже важка, то й вона десь кілограмів 20 металу справжнього, налаштована на 9 барів тиску, тобто той тиск, який готує справжню каву, і група під оригінальний 58 рожки. Тобто це стандарт, ви завжди зможете собі знайти і сито, і рожок, і варити суперкаву. Але, звичайно, треба гарна кавомолочка до цієї кавомашини. І є ще дві рожкові кавоварки. Це такий рівень, якщо ви бажаєте почати свій шлях в кавовий світ. Вони йдуть з вбудованою кавомолкою. В принципі, це недорогі рожки кавоварки, до яких додали трохи функцій і вбудували кавомолку. Все одно на них краще використовувати сито фільтра з покращувачем. Великий набор стандартний заводський іде в цьому гастробеку. Дістаємо наш піддончик і там схований вони і темпер. На Делонгіка все можна придбати, іде рожок, і до нього, в принципі, можна і сита докупити. Давайте подивимося, що у нас є в комплекті. Є велике сито, Да, стандартне сито на чисто візуально тут грамів 14-12 є, то, в принципі, можна почати свій крок вже легко, нічого не додумуючи. І велике на 22 грами йде в комплекті. То якщо ви подвійну порцію захочете, теж це легко використовувати. Так, давайте пройдемося, що у нас залишилось за межами огляду. Залишились Сіменси. Siemens – це проста кавоварка для тих, хто полюбляє красу, скажімо так. В неї великий сенсорний дисплейчик. От. А каву вона готує просто каву. Тобто не можна сказати, що там щось дуже вдається. Питання в чому? Компанія Siemens, коли створювала ці моделі, вона хотіла зробити кавоварку, яка буде дарувати радість першому володарю. А якщо ви другий, і якщо і там від 3 років, то вона просить заміни дорогих запчастин. Там і мультиклапан починає текти. Ну тут на всіх трьох він або новий, або в гарному стані. Це так точно. Це відремонтовані гарно кавоварочки. От. І кавомолки. Кавомолки на цих машинах теж потребують часто заміни, бо там сточуються жорнова. От, вони з заводу на невеликий діапазон розраховані, його майже неможливо змінити. От, то, в принципі, з часом ці кавомашини готують каву по смаку середню, скажімо так. От, ну, а якщо вам просто кавоварка для молочних напоїв в гарному стані, це про них можливо і придбати. Один Крупс з невеликим пробігом, з фірмовим термоблоком. Наразі все добре, все добре готує. Але догляду потребує. Ця фірмова система пересушує ущільнення з часом. От, на цій все добре. 5500 ціна, сенсорний дисплейчик, автолате, автокапучино. Ну і, звичайно, автоматично кавові напої. Так. Ну, наш сьогоднішній огляд плавно підходить до кінця. В кінці подивимося експрелі. Це топ-моделі Saeco 12-го року десь. Багато технологій вкладені в ці машинки. А якщо в гарному стані, то добре працюють і радують смаком, але смаком все ж таки еспресо. Еспресо сумішів маю на увазі, темного обсмаження, бо дорогу арабіку на ті часи не планувалося, що використовувати в домашніх умовах. Не було таких цілей, традицій. От ці машинки підходять під молочні напої і еспресо суміш. І отака Піко Баріста. З часом все більше починаю розуміти цю модель.
Це, в принципі, модель фаворит Saeco. Я раніше вважав Xelsis Exprelia топ Saeco на всі часи, але, в принципі, ні. Це Pico Barista. З ними треба обережно, вони достатньо ніжні. Там цікавий термоблок, але при цьому всі ідеї, всі технології, я б сказав, навіть вона по-людськи зроблена. Тобто, коли розбираєш кавоварку, в тебе є інструкція по розборку, і видно, що люди думали, коли вони робили. То інженери ще були інженерами, а не намагалися продати вам шмат пластмаси, як сучасні Філіпси, яких задача, не знаю, просто, як по мені, так обманути людину. А це супер кавоварки, ця 15 року, 23 тисячі пробігу, 11 тисяч ціна. З питань. Диспенсер від Покабаристи, він повинен бути сріблястий, тут чорненький і нема носика гарячої води. В принципі, працює без цього носика, то вона там датчика немає, запустить подачу води, навіть якщо ви його туди не вставите. Ну, тут до слова, зато всі кришки цілі і дуже гарний стан. І моделька Avanti, то там є Bluetooth. От, і ці модельки варять суперкаву. Не сказати, що вони доходять до рівня Міліт, але це все ж таки такий крок вперед. А якщо рівняти з іншими Saeco і Philipsами, сучасними, там, сучасними всіми моделями, коротше кажучи, то якщо ви хочете собі Super Saeco, це якраз Pico Barista. От ця модель точно відповідає цій назві. Тож так, дякую за увагу. Сьогоднішній огляд намагався зробити більш інформативним, ніж завжди. Якщо вам цікаво, звертайтесь, підкажу, що, як, яка може моделька вам підійде, яка буде вас радувати як молочними, так і кавовими напоями. Для кожного, коротше кажучи, своя. Варто так розраховувати. Дякую за увагу. До побачення.